У нас зима, морозець, ну не дуже великий мороз, але мороз, легенький сніжок. І знову запитання, чи можна гріти будиночок, опалювати повністю, повністю взимку від сонячних панелей. Реально це чи нереально? Скажу так і ні. В принципі, так. Але чи це того вартує? Не вартує. Якщо робити чисто для опалення отаку велику електростанцію, воно вам, мабуть, за все життя не оплатиться. Але якщо вже у вас є така електростанція, її гріх не використати на обігрів будинку. Зараз бачимо хмари, хмари, мороз. Будиночок опалюється тільки електрикою. Але не напряму електрикою, а тепловим насосом повітря-повітря, <clears throat> який нашу електрику множить в три-чотири рази більше дає тепла, ніж споживає, залежно від зовнішньої погоди, від зовнішньої температури. Інколи може бути і в п'ять, навіть, ну, середній показник сезонний п'ять і два. Тобто, коли на вас на вулиці плюс п'ятнадцять, він буде один до восьми давати, коли на вулиці у вас мінус п'ятнадцять, буде один до двох давати, в середньому виходить п'ять і два сезонний. Зараз приблизно там в три-чотири рази. Тобто зараз він споживає так п'ятсот-шістсот ватт. Може, не хочеться ж йти до ватметра, там в будинку у нас є ватметр, хто дивиться наш канал, знає. А в кінці місяця буде підсумочок. І зараз оцих п'ятсот-шістсот ватт бере нас тепловий насос у світлу пору доби в день. І зараз глянемо, скільки дають панелі в таку погоду. А панелі в таку погоду генерують приблизно тисячу ватт. Тепловий насос споживає набагато менше, майже вдвічі менше. Тобто відповідь, що в таку погоду в день, але ми розуміємо, що ще є ніч, крім дня. Але знову ж ми розуміємо, що не, не завжди. Тут тисяча було таке, що набагато більше, було і сімнадцять тисяч ватт. Було по-різному. Так що е, підписуємося на канал, хто не підписуємо, очікуємо. В кінці грудня ми покажемо, скільки ми енергії взяли від сонця і скільки енергії використав наш тепловий насос за грудень місяць. Були морози, були сильні морози, у нас зима була, чотирнадцять градусів морозу було, було й теплі дні. Все розкажемо. Очікуємо на нове відео.